Всім привіт, мої дорогенькі. П'ю кавусю і думу думаю. У нас сьогодні з дідуликом <laughs> дуже відповідальна місія. Треба поставити ялинку. Так оце ж і думаю, куди ці крісла мені подівати, <laughs> чи туди перетягти, чи. Ну, коротше, десь треба їх сплавити тимчасово. Сплавим, може, посеред кімнати поставлю. І хай стоять. Оце такі в мене думи зранку. Ну, а так, все добре в нас, світла зараз немає, дерчим трохи. Трохи дерчим. Кави понаварювали, зараз дідуля піде поставить на економ режим, щоб трохи менше бензину тягло. Та й все. От. Як таких планів більше немає. Ну, ялинку нарядить, її треба спочатку розправити, це теж гарний кусок роботи. Всім гарного дня, хорошого настрою, ну і смачної кавусі. П'ю за ваше здоров'я. Рота не треба відкривати, як каву набираю, бо можу медалів начеплять. Ще раз до вас повертаюся. Дівчатка, бо читаю ваші повідомлення, і не одна вже мені підписниця написала, що ви ж рекламуєте тонометр у TikTok. Я вже казала і не раз, там уже два відео моїх з тонометром, але ж ви перейдіть у магазин і подивіться, який рекламують тонометр я, а який у магазині ви купите. Вони вкрали моє відео. Це, я не знаю, що це за магазин, я вже 100 раз скарги кидала. Як же ж магазин називався? Свізу. Свізу. О, оцей магазин я рекламувала. Якби вони виставили це відео, питань би не було. Так само, як ще мені каже підписниця, що ананаску вона скинула, що там, але ж воно не відкривається. Ананаску я рекламую в Інстаграм. Ви всі добре знаєте, це магазин текстилю. Вони від себе могли виставити моє відео в TikTok. От. Але ті, що я магазини не рекламую, вони оце крадуть оці ж мої відео, я не знаю, як вони їх забирають. І виставляють, а перейди в магазин, там зовсім інакший тонометр. Нам ще треба поїхати купити верхушку, бо у нас верхушка такого червоного кольору не підходить під наші нові іграшки. Коте сірий, коте білий, коте волохатий. <laughs> Всі на базі. Цирк на дроті. Ай, а ну.
Так, безплатний цирк. Понятно, які в мене дресіровані коти. Олійник <laughs> і сіромаха. Комедія і все. Ай-яй-яй, оце ночі як гухнуть да гухнуть оце в цей кокон. А кокон об стіну як улупиться, <laughs> я думаю, що воно таке? Так, зібралися в пошуках верхушки на ялинку. Проношу свою курточку. Я це, пам'ятаєте, я в Турції купляла, як ми були це в минулому році, минулому. То шубку я купляла там. Ну, це мені Люда купила. Я тільки їздила да вибирала. І знайшла свої чобітки, я за них вже й забула. Теж вже старенькі, але ще проносить можна. Коротше, ми погнали.
Як кота твого звати?
Батон.
А чого батон ти його назвав?
Бо він схожий як батон.
Як батон схожий?
Да. Бо він схожий як батон.
Як батон схожий?
Да.
Я Луцук Людмила, і в свої 35 років я почала малювати. Малювати в абсолютно
Що часу звук і сплетіння рук збереже наш світ у бурі днів. І роки, що йдуть, щастя принесуть, просто поряд будь. Любов.
Всім доброго раночку, гарного четверга, спокою, миру в душі, в голові і в світі. Моя маленька пішла сьогодні в садочок, то баба відпочиває. Сьогодні зранку мама вдома, то і не підходь, і ти не моя, і я не твоя, і я тільки мамина. Кажу, то хай, хай, я тільки за.
Не ображайте маму ні словом, ні ділами, ростила і любила вона вас як могла. Молитвами, сльозами, безсонними ночами, шматок душі своєї навіки віддала. Варила, прала, мила, над книжками сиділа, ще тяжка робота, щоб вам освіту дать, і в зеркало так рідко.